Було така, спочатку воно було, це було два звернення. Перший раз звернення було від польської е, фірми. Е, розглядала на групи, відмовили, оскільки ця фірма була зареєстрована в Польщі, потім е, була вже, вже створена ця фірма «Емпіра Україна». Вона звернулася до Луцьку міську раду. Тобто,
Це та сама фірма, тільки вони створили свою філію в Україні.
да, це ті, ті самі люди, тільки вже вони спеціально під ту тему створили собі, я так зрозумів, свою, ну, ну, це поважні люди міста, дуже поважні.
Угу.
От. Е, ідея нібито непогана була, значить, на тому майданчику створити благоустрій і так далі, це літнє кафе. От вони зробили проєктну пропозицію, звернулися до нас. На момент звернення в них е, ця фірма ще не була зареєстрована, тобто фірма була зареєстрована на наступний день.
Угу.
Ну і ми, як управління архітектури, ну, не дали. Тобто у нас є процедура затверджена виконкомом, що ми даємо позитивний висновок, ми просто дали, значить, на виконком таке, щоб це питання розглянути.
Угу.
Ну, ну, рішення виконкому також було прийнято не з порушенням, оскільки там не було зазначено, що цей майданчик, літній майданчик, має на, на цій території поліклініки був мається. Тобто рішення виконкому так само ми рахуємо, що було прийнято, ну, не з порушенням, воно не суперечило законодавству. Ми так само прокуратуру написали, що воно не суперечило чинному законодавству. Ну і тут настав момент істини. Значить, згідно того рішення виконкому, ми мали дати паспорт прив'язки, тобто, ну, але ми паспорт прив'язки не дали, тому що, да, ми звернулися, ця, ця фірма до нас звернулася, ми її відмовили в тому, що, оскільки є, дійсно порушуються будівельні вимоги, значить, що на територіях лікарняних закладів не може бути нефункціонально поєднаних споруд, там, чи тимчасових споруд, чи функціонально непоєднаних засобів.
Фірма вам не надала повної інформації. Угу.
От, ми відмовили їй, ну, ссилаючи на те законодавство, що, що це є територія, є акт державний на постійне користування поліклініки. Ми від, відмовили їй. Якщо подивитися, що ці підприємці вже вклали серйозні кошти, вони вже там на свою ініціативу посадили на тридцять тисяч дерев, на тридцять тисяч гривень.
Більше не залишилось? Саме там, так?
Самі, да, свою ініціативу. Тобто вони, ну, порядні люди, солідні люди, вже почали робити благоустрій, вони сподівалися, що ми їм все-таки дозволимо, але ми, на жаль, не змогли. Ну, я думаю, допускаємо, що це могло би бути, тому що благоустрій і так далі, це сучасна така споруда дизайнерська, яка би там була, вона би не, не, там не, не псувала вигляду, вона би правопорядок наводили би вони, підтримали, майданчик був би, але, ну, на жаль, не можна норму.
А чи цю територію вона потрібна поліклініці для якихось заходів?
Е, да, вона є, справа в тому, що є, є Державні будівельні норми, і там сказано, що такі ліка... при таких лікарняних приміщеннях має бути територія, рекреаційна територія, де мають сидіти, тобто чи хворі сидіти, чи їхні, чи відвідувачі, ця територія обов'язково має бути така.
Прогулянки. Наразі вона не благоустроєна, так, ця територія?
Ну, наразі вона є, я би сказав, що частково благоустроєна, тому що там було мощення, там лавки стояли, фонтанчик декоративний, там воно досить пристойно, пристойно і загороджена, загороджена територія. Згідно того проєкту, що вони планували, частина території мала бути знесена. Це комунальне майно. Зносити комунальне майно, розумієте, на один рік, уявіть собі, що, що би то могло бути, хто би потім відновлював це все. Все-таки ризик дуже великий. Давати на один рік, як, як це, як це згідно рішення виконкому, дуже великий ризик. І ми, управління архітектури, не взяли на себе відповідальність, ну, це щодо освоєння тої території. Тобто, якщо вже запускати, я думаю, що якщо би там, ну, давати в оренду територію, то треба було б, ну, хоча б на п'ять років, бо ну що ж це таке рік, а потім як, як допустимо, зобов'язати того підприємця назад відновити огорожу, там, чи те мощення, це, це все дуже, це все таки дуже ризиковано.